Стратегії, і це передбачено рішенням, яке сьогодні прийнято. Ми рекомендували Тернопільській обласній асоціації органів місцевого самоврядування Ради Тернопільщини та Тернопільському регіональному відділенню Асоціації міст України розробити проект стратегії економічного розвитку територіальних громад сіл, селищ, міст Тернопільської області і винести на подальше затвердження, власне, дорадчої ради при голові обласної ради. Оце і буде практичне втілення, власне, сьогоднішнього, сьогоднішніх тих думок, сьогоднішніх пропозицій, сьогоднішніх е, побажань від органів місцевого самоврядування. З подальшим, я думаю, будемо звертатися, ну, прикро, що не було представників виконавчої гілки влади, ну, напевно, там з якихось об'єктивних причин, але знову ж таки, е, я думаю, що коли буде напрацьований цей проект і затверджений на засіданні, в черговому засіданні Дорадчої ради, відповідно, буде внесений цей проект стратегічного, стратегії економічного розвитку вже на розгляд сесії Тернопільської обласної ради.